Вихід рослин на суходіл. Вихід рослин на суходіл почався приблизно чотириста тридцять п'ять мільйонів років тому. Цьому сприяли певні зміни в живій та неживій природі. Так, унаслідок взаємодії бактерій і, зокрема, ціанопрокаріотів з мінеральними речовинами, утворився ґрунт, з якого рослини могли отримувати воду з розчиненими в ній поживними речовинами. Також необхідною умовою розвитку життя на суходолі було утворення озонового шару, що захищає земну кулю від згубного впливу ультрафіолетового випромінювання. Рослини, які вийшли на суходіл, отримали значні еволюційні переваги. Головна з них – те, що сонячної енергії на суходолі більше, ніж у воді, а отже, фотосинтез відбувається більш ефективно. Проте виникла низка проблем у зв'язку з переходом рослин в інші умови існування. Щоб захистити рослину від висихання, формуються покривні тканини. Для живлення й транспорту поживних речовин і води в організмі з'являються провідні тканини. Це, відповідно, спричинило розвиток кореневих систем. Для підтримання стебла в наземному середовищі розвинулися механічні тканини. Одна зі спроб виходу рослин на суходіл зумовила виникнення мохів. За будовою мохи подібні до водоростей. У них відсутні справжні корені та провідні тканини. Однак мохи виявилися сліпою гілкою в історичному розвитку рослин. Інша спроба спричинила виникнення псилофітів або риніофітів, які були першими судинними рослинами. Вони мали сформовані провідні тканини – ксилему та флоему, які не тільки забезпечували транспорт речовин усередині рослини, а й надавали рослині необхідної опори завдяки потовщенню стінок клітин. На сьогодні риніофіти – це вимерла група рослин, але саме вони дали початок плаунам, хвощам і папоротям.